Розпочинаємо, продовжуємо ми сьогодні читати «Відьму» Тараса Шевченка. Ви вже один раз чули деякі відомості, це інша редакція, але поема та сама. Найголовніші ознаки всіх геніальних творів Тараса Григоровича Шевченка – їхня невичерпність і вічна актуальність. Саме тому творчість Тараса Шевченка є неосяжною і відкритою для нових прочитань, нових інтерпретацій. Тема жіночої долі є надзвичайно розвинутою у творчості Великого Кобзаря. Він створив велику кількість жіночих образів, ви слухали ці поеми і бачили. Ця творча спадщина Шевченка, яка присвячена жіночій долі, є однією з найбільш видатних. Тому Рильський зазначив, що такого полум'яного культу материнства, такого апофеозу жіночого кохання і жіночої муки не знайти, мабуть, у жодного поета світу. Ми бачимо, що перша редакція твору «Відьма» мала назву «Осика». У, де, у народі дерево осика вважалося нечистим, заклятим деревом, бо за християнською легендою там повісився Іуда. Але водночас воно використовувалося як оберіг для від відьом, упирів. Осикові кілки забивалися часто в оселях наших українців. І існує забобон, що жінку, яку вважали відьмою, не ховали за загальними християнськими традиціями, її закопували біля дороги, а могилу запечатували ос- осиновим кілком. І ми будемо бачити, що назва дає нам зрозуміти, що мова тут буде йти про людину, яка певним чином вибивається з системи соціальних відносин. Осика виступає ніби символом покарання головної героїні. Про що ця поема? Розпочинається вона епіграфом із Святого Письма, а саме з Псалтиря. Відомо, що Шевченко ще з дитинства знав дуже добре Святе Письмо і був вихований у релігійному дусі. І це, безперечно, впливало на світогляд Тараса Шевченка. Можна зробити припущення, що автор використовує цей епіграф для того, щоб підсилити, підкріпити головну думку твору. Перед нами постає страшна історія обездоленої дівчини. Пан занапустив, занапастив її, остриг під хлопчика, покинув сином та дочкою. А коли вони виросли, пан зламав долю і власним дітям. Слухаємо уривочок із цієї поеми.
Відкіля ти, молодице? Хто, я? Як була я молодиця, цілували мене в лице, а як я стала стара баба, цілували, була б рада. Співуча, нічого сказать, якби собі таку достать, та ще й з медведем. Я співаю, чи то сижу, чи то гуляю, все співаю, все співаю, уже забула говорить. А перша добре говорила. Де ж ти була? Що, заблудила? Хто, я чи ти? Цить лишень, цить. Он, бач, зо мною пан лежить, огонь погас, а місяць сходить, в яру пасеться вовкулак. Я в приданках була, впилася і молода не придалася, а все то прокляті пани, з дівчатами таке є діють, що треба другою дружить. Піду, без мене не зуміють і в домовину положить.
Не йди, небого, будьте з нами, у нас, їй Богу, добре жить. А діти єсть у вас? Немає. Кого ж годуєте, їсте, кого ви спати кладете, кого колишете вночі, лягаючи і встаючи, за кого молитесь? Ох, діти, і все діти, і все діти, не знаю, де од їх подітись, де не піду, й вони за мною, вони з'їдять мене колись. Не плач, небого, не журись, у нас дітей немає з заводу, хоч згори та в воду. І відьма даш тяжко заридала, цигани мовчки дивувались, поки заснули, дехто впав. Вона ж не спала, не журилась, сиділа, ноги устромила в гарячий попіл. Виступав щербатий місяць за могили і на шатро мов позирав, аж поки хмари заступили. Чом не спиться багатому сивому гладкому? Чом не спиться убогому, сироті старому?
Один дума, як би його достроїть палати, другий дума, як би його на подзвін придбати. Один старий одпочине в пишній домовині, другий старий і так собі де-небудь під тином. І обидва спочивають, і гадки не мають, убогого не згадують, а того ще й лають. Коло огню старий циган з люлькою куняє, позирає на приблуду й на подзвін не дбає. Чому не ляжеш, не спочинеш? Зірниця сходить, подивись. Дивилась я, вже ти дивись. Ми марно рушимо, покинем, як не проспишся. Не просплюсь, я вже ніколи не просплюсь. Отак де-небудь і загину у бур'яні.
Гаю, гаю, темний гаю, тихенький Дунаю, ой у гаю погуляю, в Дунаю скупаюсь, в зеленому паговині трохи одпочину, та ж, може, ще хоть каліку приведу дитину.
Дарма, аби собі ходило та вміло матір проклинать. А он, чи бачиш на могилі очима лупа кошеня? Йди до мене, кицю, кицю, не йде прокляте бісеня, а то дала б тобі напиться з моєї чистої криниці. Стоїть кутя на покуті, а в запічку діти. Наплодила, наводила, та нема де діти. Чи то потопити, чи то подушити, чи жидові на кров продать, а гроші пропити. Що, добре наші завдають? Сідай лиш ближченько отут. Ото то й то, а ти не знаєш, що я в Волощині була. Я розкажу, як нагадаю. Близнят в бендерах привела, у білих яслах колихала, у Дунаєві купала, в Туреччині сповила та додому однесла, аж у Київ. Та вже дома без кадила, без кропила, за три шаги охрестила, а три шаги пропила. Упилася, упилась і досі п'яна. І вже ніколи не просплюся, бо я вже й Бога не боюся і не соромлюся людей. Коли б мені отих дітей найти де-небудь. Ти не знаєш, чи є в Туреччині війна?
Отже, як і в інших поемах, присвячених долі жінки, у поемі «Відьма» Кобзар підносить жінку-кріпачку, матір, присвячує її дуже поетичні рядочки і виправдовує всі вчинки головної герої, стає на захист прав жінки. В такому частому звертанні до цієї теми, в шанобливому ставленні до жінки, Шевченко відтворив національності, національні особливості душі українського народу, його ментальність. Конфлікт між призначенням жінки на землі і тяжкою дійсністю, котра нівечить материнство, глибоко хвилював Шевченка, завдавав тяжких творчих мук. Майже в усіх його творах виразне традиційне звучання материнської долі. Дякую за увагу.